Янголи, пастухи, різдвяна коза. Без цих персонажів не обходиться жоден виступ. Аби продемонструвати своє вміння колядувати, у Тячівському Буштині на конкурсі різдвяних колядок зібрались учасники – вихованці дитсадків та учні шкіл із сусідніх сіл.
Кожен рік з року в рік ми вдосконалюємо наші виступи, ми збільшуємо наші костюми, більше учимо нових колядок, які ще ми не знали навіть. Діти дуже чекають цього свята.
Поділитись гарною новиною, прославити Сина Божого та побажати іншим щедрого та доброго року. Ось для чого люди ходять колядувати, кажуть маленькі учасники конкурсу.
Колядувати дуже сподобалося. І сподобалося, сподобалося на сцені виступати, і коли дивляться на тебе всі присутні.
Мені подобається Різдво, тому що ми прославляємо Бога і Ісус Божий народився. Він нам дасть здоров'я, успіхи у всьому.
Я була в образі Марії. Він мені подобається, як Марія е, із Ісусиком ходить, співає йому, любить його. Святковий такий настрій, колядувати багато можна.
Миру, щастя та добробуту кожній родині. Найкращі та найщиріші побажання від маленьких колядників лунали в Буштині впродовж усього дня. Якщо діти з таким натхненням будуть колядувати завжди, традиції неодмінно вдасться зберегти, переконані члени журі.
Це дуже хороша і добра справа, тому що вона активізувала роботу саме освітян, а також батьків по відтворенню нашої культури. Ми побачили велику кількість вертепів саме театрального дійства, бо вертеп на Україні був створений в кінці сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття, і саме відтворення біблійних сюжетів. І він зараз на, на нашій Західній Україні найбільше, напевно, зберігся саме у нас на Тячівщині.
За своє вміння дітлахи отримали подарунки. Серед дошкільнят перше місце члени журі віддали Буштинському Д Н З «Верховина». Їх приз – проектор. Друге місце у Руськополівського Д Н З номер два. Їх подарунок – пральна машина. Дитячий садок села Колодне за третє місце отримав килим для ігрової кімнати. Серед шкіл найбільше вразили членів журі учні Груниківської ЗОШ першого-другого ступенів, за що отримали проектор. За друге місце Колоднянська школа першого-другого ступенів отримала комп'ютер. Третє місце у Буштинської школи. Їх приз – телевізор. Також учасники не залишились без солодощів, а всі колективи отримали набори абеток, таблиці для вивчення української мови та математичне приладдя. Конкурс «Огляд» традиційно організував народний депутат Василь Петьовка.